Я відмовлю своєму чоловіку під час пропозиції, якщо, якщо я була б негарно вдягнена та мала брудне волосся. В цей момент я хочу відчувати себе справжньою принцесою. І
<laughs> Вона принцесою себе хоче відчувати. Вона скидає відповідальність за те, що вона буде виглядати неприйнятно, якось там некрасиво і так далі, на чоловіка. Ви вдумайтесь, яка прихована позиція жертви в даної особи жіночої статі, що вона говорить, це ти винен.
Это ты. Ты виноват, что я несчастна. Это твоя вина, Бирк Боркасон.
Тобто для людини не сам факт того, що ти як чоловік будеш в її житті, а якісь атрибути навколо тебе. Тобто, якщо тебе забрати, дати їй просто пачку бабла, по суті, її розумієте? Як з такою дамою взагалі можна будувати а, довготривалі стосунки? Правильно, ніяк.
якщо він збирається робити пропозицію, не подбавши про те, щоб я виглядала на усі сто, звісно, що на відповідь так може не розраховувати, бо це тупо зіпсує мій настрій.
Та пошла ти на своїм настроєм, розумієш? Якщо відверто сказати, не тому, що я там зараз якось агресивно до неї налаштований, ну просто, ну як людина може відповідати за твій настрій? Це твоя відповідальність, дорогуша. Твоя відповідальність відповідати за своє щастя, за свій настрій. Ти приходиш в стосунки, щоб сама стати щасливою. І ти маєш бути відповідальна за це щастя. Чоловік не зробить тебе щасливим, дорогенька. І жінка не зробить чоловіка щасливим. Я це постійно говорю в Men Education Club пацанам. Якщо ви, ребят, не здатні бути щасливим без піськи, піська вас зламає. Вона не зробить вас щасливими. Розумієте? Щастя людини заключається в ній самій.
І останнє, якщо він не зняв відео пропозиції або не запросив відеографа. Ми живемо у двадцять першому сторіччі.
Фа.
І не зняти такий чуттєвий момент на пам'ять – це просто неповага. Через те, що я веду свій блог, для мене дуже важливо мати і відео, і фото.
Тобто, розумієте, для того, що вона веде відеоблог, їй треба попантуватися. Не сам факт того, що це залишиться в вашій пам'яті, хоча я не проти відеоблогу чи, а, умовно, там, фотографій. Це класно, це пам'ятка і так далі. Проте це не найважливіше. Найважливіше сам момент, коли ти бачиш її усмішку, коли людина хоче з тобою прожити величезну частину свого життя з тобою, розумієте? Оце прекрасно. А не коли а, ти хочеш просто вийти на камеру і показати дівкам, яка ти молодець.